Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі і хочу вам запропонувати разом зі мною приготувати сьогодні смачненьке до кави, до чаю, до молочка. Для цього нам треба, щоб приготувати, саме перше треба гарбуз. Тиква, гарбуз, кабак, в кого як називають. У нас він гарбуз на Україні. Ось такий шматочок у мене тут шістсот грам. Спочатку буду натирати його на терці, потім покажу, що буду робити далі. Натерши гарбуз, відставляю в сторону. За бажанням можна посмажити його на сковорідці, щоб випарилася трішки волога. Я це зроблю пізніше. А зараз замішую тісто. п'ятдесят грам дріжджів, дрібка солі, три столові ложки цукру, ванільний цукор, пачечка, чотириста грам молока. Кого нема молока, візьміть кефір. Кого нема кефіру, візьміть сметанку, розбавте водою, також буде тісто гарне. Тепер гарненько розмішаємо, щоб дрожжі розчинилися, гарненько перемішаємо їх з нашим молоком, із цукром, ваніллю і сіллю. Так, дрожжі розчинилися наші молодці. І тепер поступово додаю просіяне борошно. Просіювати буду його ще раз. Чим більше просіваємо, тим більше воно насищується киснем. Пушистеньке таке гарне. Зберігаю в сухому місці борошно. І замішую. Ось дрожжі вже знову дали реакцію з борошном, з цукром. Замішую далі тісто. Довівши тісто до такої рідини, додаю олію. Олії треба пів стакана.
Все, всі інгредієнти кинуті, починаємо вимісювати тісто. Тепер, замісивши тісто, відправляю наш гарбуз на сковорідку, змазавши злегка пензликом олією, щоб випарити вологу. Так, гарбуз наш підсмажила, випарила вологу і починаю працювати з тістом, вмикаю духовку. Духовку включила на сто вісімдесят градусів і починаємо працювати з нашим тістом, з нашою начинкою з гарбуза. Ось таке тісто. Розділивши на дві частини, одну залишаю, а з іншої починаю працювати. Припиливши поверхню борошном, розділяю наше тісто на рівні частини. На шість частин у мене вийшло. Починаємо розкатувати наше тісто. Накладаю наш гарбуз. Начинки кладемо щедро, щоб були пиріжки сочні й смачні.
Відправляємо на дечко. Покажу ще інший варіант. Ось так і защипаємо. Отакий довгенький пиріжечок. Ось так і такий варіант. Першу частину тіста виробила, тепер буду формувати булочки. Беремо олією, змащуємо наше тісто гарненько, щедро. Посипаємо цукром. Ось так закручуємо, перегинаємо так удвоє і розрізаємо. Вийде ось така плюшка. Слідуючий варіант також змащуємо олією, цукром.
Скручуємо, знову скручуємо швом у середину і робимо два надрізи. Ось такі красуньки. І формуємо останню нашу булочку. Ну так. Так, пиріжечки наші поліпили вже і тепер виробили. І тепер змажемо їх жовтком яйця. Для цього беремо жовток яйця, дві чайні ложки води і збиваємо до такої рідини, щоб без комочків була ось така. І змащуємо наші пиріжки-булочки. Пиріжки з гарбузом, булочки окремо, бо чоловік не вживає гарбуз. Тому для нього особисто. Змазавши наші булочки яйцем, відправляю в духовку розігріту на сто, при ста вісімдесяти градусах на півгодини або сорок хвилин. Запрошую, друзі, на пиріжечки, на булочки, до чаю, до молочка. Дякую, хто був зі мною. Бережіть себе, рідних, близьких, одне одного. До наступної зустрічі!